Всім привіт! Мене звати Аня і це огляд на блокнот. Прошу вибачення дуже сильно, бо в мене темно і я не знаю, що я можу з цим зробити, бо я трошки дивлюсь, я піднімаю, опускаю жалюзі і, в принципі, нічого не змінюється. Тому прошу вибачення. Ну, темно на вулиці, що я можу з цим зробити. Тож, блокнот. Якщо ви не впізнали, скоріш за все, ви не впізнали, це блокнот, який ми робили у цьому відео, яке з'явиться за підказкою. Це відео, як зробити простий блокнот, як я робила свої інші блокноти, і що я в ньому малювала. Отак. І розповідаю про, так скажемо, лор цього блокноту, цього саме. Я дуже-дуже-дуже рідко в TikTok щось викладаю. Мені це не подобається, в принципі, TikTok, бо там дуже складно якось розвиватись, там треба, ну, таке відчуття, наче двадцять відео на день викладати, якщо не більше, щоб хоча б одне залетіло. І якось, ну, реально треба бути цікавим. Я розумію, що я не цікава людина, і людям не цікаво на мене підписуватися. У мене шістдесят вісім підписників за три <laughs> чи ой, за чотири чи більше років <laughs> ведення TikTok. Ну, ви розумієте. І я якось не дуже, скажімо так, стараюсь. І мені не хочеться розвивати TikTok, я просто іноді щось викладаю, залітає, то й залітає добре, не залітає, не залітає, ну і, і хай так вже. І я туди закинула відео з блокнотом, де я малювала весь червень, кожен день свої автопортрети. Це відео, ну як назло, воно залетіло. І взагалі то мав бути проєкт для портфоліо, але я подивилась і думаю, ні, по-перше, то дуже особисто, по-друге, що це дуже некрасиво вийшло, <laughs> тому треба буде якось гарніше оформити щось подібне, щоб додавати його до портфоліо. Тому, тому я його не додавала. І коли я його виклала, е, <laughs> були два типи коментарів. По-перше, початок таке смішне слово. Ну, це людина має отримати премію дяді Жори, мені здається. Ну, інакше ніяк. По-друге, синдром одного обличчя. Чел, там буквально написано <laughs> автопортрети. Я не буду робити пластичну операцію кожен раз, <laughs> коли я захочу малювати автопортрет, щоб в мене не було однакового обличчя. Вибачте, будь ласка. Тому я, я, до речі, там пообіцяла людині, що я буду робити пластичні операції, і сказала, що ну, зроблю, і я трошки набрехала. Ну, блін, вибач, юзер Вася сім сім сім, ну, Не склалося, грошей нема. Тому <laughs> після такої дуже довгої передісторії я почну про блокнот. І, в принципі, я тут більше буду розповідати про матеріали, якими я малювала, бо щось крім то був четвер, і нічого не можу казати, бо ну, то не цікаво. Тут все автопортрети, повністю це виходить з першого липня і до тридцять першого липня, все повністю автопортрети. <clears throat> Тому отак. Так, першого липня я купила акрилові маркери. Я тут прикріплю фото, фото цих акрилових маркерів. Я купила п'ять кольорів, але спочатку я купила три, а потім ще два. Тому це колір, начебто він називається рожевий. Ну, він, по суті, є рожевий. Ось я повністю, повністю ним малювала. І тут, до речі, у мене е, сталася помилочка. Ну, її тут не видно. Ну, ви її не бачите, ви б її не побачили, якби я вам не сказала. Коротше, довелось ось тут прибирати лезо. Далі. Це я малювала акриловим маркером з Аврори. Я не пам'ятаю точно. Ну, я тут буду прикріпляти фото. Пам'ятаєте, у мене колись було відео про матеріали. Ось ви його дивились, це типу доповнення до того відео. Так. І звичайний лайнер Центропен, оцей блакитний. Так, тут, тут теж я ж купила маркери. І я намалювала тло ними, і тут обводка маркером з Аврори, цим самим, потім повністю розфарбовано фломастерами з пінгвіном Центропен. Далі тут олівець червоний і лайнери Центропен теж. Так, тут я згадала знову, що у мене є гуаш, але я не згадала, що я не вмію нею малювати. Мені, чесно, не дуже подобається, бо я, я ж кажу, я погано малюю гуашю, і я погано розумію цей матеріал, тому ну, мені не дуже подобається. Як, як, як по кольорам картинка супер, от як по виконанню взагалі погано. Так, тут я використовую знову ж один з цих кольорів, це колір начебто сливовий називається, і звичайний простий олівець. Так, далі, тут теж цей маркер акриловий, також акриловий маркер з Аврори, повністю для всього. Тут акриловий маркер, це той, той самий рожевий на фоні. Мені, до речі, дуже подобається ця картинка, вона дуже гарно вийшла. Тут е, фломастер з брашпеном Санті, потім Фломастери звичайні Центропен і, власне, олівець і лайнери Центропен. Так, ну і для обводки, як зазвичай, фломастер акриловий з Аврори. Так, до речі, я в цей блокнот я доклеювала листи, аркуші нові з такого поганенького паперу рожевого, бо така ситуація, що в липні тридцять один день, а у мене в блокноті двадцять чотири сторінки. <laughs> Тому довелося трошки, трошки додавати. Я доклеїла начебто два таких аркуші, просто в розгортки. І все. Так, тут у мене блакитний цей маркер акриловий з Аврори і звичайний олівець простий. Тут теж маркер чорний з Аврори, біла ручка, потім лайнери Центропен і цей акриловий маркер Санті. Тут теж повністю все акриловим маркером Санті, тут повністю все лайнерами Центропен і обводка маркером акриловим з Аврори. Я, я стільки багато разів повторюю одне і те саме, що мені вже здається, що я говорю щось не те. Так, тут малюнок однією лінією. Я просто згадала свою таку, як я вважаю, у мене це для мене, у мене це iconic картинка. Я її тут прикріплю. Мені дуже подобається, як я намалювала, ну то, власне, була не перша спроба, а десь восьма. <laughs> Але картинка та вийшла дуже гарною, мені ну, прям дуже подобається. І я все намагаюсь повторити щось схоже. Це теж намальовано повністю одним фломастером. Так, тут все намальовано повністю одним лайнером Центропен. Тут знову на тлі акриловий маркер Санті і повністю все лайнером Центропен. Тут у мене закінчився мій один з улюблених кольорів, який я дуже довго берегла. Це такий жовто-зелений. Я не знаю, як це назвати правильно. Він на камеру, власне, приблизно такий, як і є в житті. Ну, дуже схожий. У мене трошки камера темнить, бо в мене на вулиці темно. І він у мене скінчився. Мені так сумно, бо це такий гарний був колір. Я його дуже рідко використовую через те, що ну, дійсно гарний колір. Тут все намальовано лайнером Центропен, олівець кольоровий і був фломастер такий Центропен. Так, тут колаж. До речі, колажів тут не буде дуже багато. Тут, типу, <laughs> це максимум колажу, бо в мене не було на це часу, і не було на це клею, <laughs> і не було паперу, тому, тому без колажів майже. Ну, тільки такий колаж.
З віночком. Тут у мене скінчився синій колір. <laughs> Я ним, в принципі, дуже рідко малюю, але він нарешті скінчився. Тут я малювала без скетчу повністю, але мені подобається. Дуже гарно вийшло і з квіточками. Тут я знову згадала, що в мене є гуаш, але мені ця картинка знову не подобається, бо вона якась брудна і мильна. Я не знаю, як малювати гуашю, це треба, треба вчитись, мабуть. Я не знаю просто, що робити. У мене, в мене є гуаш, і вона, ну, як для мене, на той час коштувала, ну, четверть моєї стипендії. Ну, це великі гроші, я так скажу. Ні, це, мабуть, трошки більше, ніж четверть стипендії. Ну, приблизно чверть стипендії вона і коштувала. І це багато. І я її не використовую, вона зараз зіпсується, запліснявіє в мене, і буде дуже сумно її викидати. Тому треба використовувати. А я не вмію користуватися гуаш'ю. Ну, мені не подобається ця картинка взагалі, навіть в порівнянні з тією, що була раніше. Так, тут закінчився фіолетовий <laughs> фломастер. І тут повністю все намальовано фломастером, повністю фіолетовим фломастером Центропен. Тут намальовано все повністю цим сливовим акриловим маркером Санті. Тут м- олівець червоний і лайнер Центропен. Тут повністю лайнер Центропен. Мені не дуже подобається взагалі цей папір, бо він тоненький, приблизно десь вісімдесят грамів, якщо ще зважати на те, що інший у мене сто п'ятдесят грамів папір, то цей взагалі не витримує якісь більш-менш вологі матеріали, там далі я покажу ще. Я це розумію, що треба було якось думати, але я думала, може я буду тут малювати олівцями, але щось я не малювала тут олівцями. Також е, блакитний маркер акриловий, рожевий маркер акриловий, це теж рожевий маркер акриловий. І про що я казала, що папір трошки на ньому з'явились деякі ковтунці, через те, що маркер, він доволі вологий, і папір просто злазить. Я не знаю, як це назвати правильно. Ну, як є. Так, ця картинка мені, до речі, подобається. Гарно вийшло. Це намальовано повністю червоним олівцем, це повністю м- рожевий маркер.
Вибачте, я вже забуваю, як називається, я вже повторюю це стільки разів, я вже не знаю, чи правильно я говорю. Так, тут я згадала, що в мене є зелені кольори фломастерів. Я ж їх не використовую дуже часто. Я згадала, що вони у мене є. І я намалювала зелений автопортрет. Мені, до речі, подобається, це повністю фломастери Центропен, лайнер Центропен і все. Тут оцей е, чорний акриловий маркер і коректор, бо я трошки тут вилізла. Так, далі. Знову намагалась повторити той неймовірний успіх тієї самої iconic картинкою, але не вийшло. Але, ну так, більш-менш терпимо. Тут я згадала, що в мене є пастель, якою я теж не малюю. І я вирішила ним помалювати, мені здається, вийшло гарно. Ну, картинка хороша, хороша. Пастель, але мені не подобаються оці брудні плями на, так, по контуру. Але виглядає більш-менш. Тут теж пастель, але мені не подобається оця, як це сказати, лінія, пляма. Ну, погано вийшло. Але так, якщо не дуже якось ем, додивлятись, то виглядає гарно. Так, і остання картинка, це така сама картинка, як була тут, тільки вона намальована лайнером повністю. І тут знову неймовірна помилка, через яку мені довелось заклеїти аркуш, бо я трошки випадково вирізала дірку. І на цьому, мабуть, все. Дуже вам дякую, що ви подивились це відео. Чекаю на ваші коментарі, якщо ви хочете щось сказати. Також можете поставити вподобайку, можете підписатись на цей канал, якщо ви не підписані і ви дуже хочете підписатись. І знову дякую за перегляд і всім до побачення.